Розв'яжіть рівняння. Ось тут опечаточка, тут буде 30, має бути 35. Укажіть проміжок, якому належить більший корінь цього рівняння. Отже, пишемо 35 відняти х квадрат без зміни, мінус х множимо на х, мінус х квадрат, мінус х множимо на 9, мінус 9х дорівнює 0. Вводимо подібні доданки. Мінус х квадрат, мінус х квадрат, мінус 2х квадрат, мінус 9х і додати 35. Домножаємо на мінус одиницю, буде 2х квадрат, додати 9х і відняти 35. У нас не зведене квадратне рівняння, тому за дискримінантом d дорівнює b квадрат. 9 у квадраті 81, відняти 4ac, 4 на 2 – 8, і ще множимо на мінус 35. Отже, 81, а мінус 8 на мінус 35 це буде плюс, 8 на 30 – 240, і 5 на 8 – 40. Отже, 240 плюс 40 – 280. Буде 361. Корінь з дискримінанта напишемо ось так. Це корінь з 361, це дорівнює 19. Отже, х1 дорівнює мінус b, отже, мінус 9 плюс-мінус, не плюс-мінус окремо, плюс 19 ділимо на 2а, а в нас 2, отже, ділимо на 4. Мінус 9 додати 19, це в нас буде 10, 10 четвертих, скорочуємо на 2, 5 других, і це в нас буде 2,5. Х2 дорівнює. Тепер беремо з мінусом. Мінус 9 мінус 19 ділимо на 4. Мінус 9 мінус 19 це в нас буде мінус 28, ділимо на 4, отримали мінус 7. А більший корінь в нас 2,5. Обираємо проміжок, якому він належить. 2,5. Ну, варіант А і Б нам точно не підходить. Ось підходить варіант В. Від 0 до 3, сюди входить 2,5.